Змінювати своє ставлення до України. Спочатку були сварки в Овальному кабінеті і скандальні заяви про відсутність будь-яких карт. Але тепер президент США раптово заявляє, що Україна може повернути собі кордони щонайменше 22-го року. Трамп наголошує, що Росія перебуває у глибокій кризі, тож Україні лише потрібен час, терпіння і підтримка з боку Європи і НАТО. Чи вплинула на позицію Вашингтона зустріч з українською делегацією на Генасамблеї ООН? Видання The Telegraph стверджує, що тут міг особисто докластися і британський король Чарльз III. Дипломатичні джерела медіа заявляють, що під час візиту Трампа до Віндзорського палацу король приділив багато часу розмовам про майбутнє України.
Ви сказали щось дуже цікаве про Україну, що, на вашу думку, вона може повернути собі всі території, які захопила Росія.
Yeah, they have a shot at it because Russia.
Prompted you to change your thoughts on
Well, because I've been watching the way Russia.
Так, у них є шанс, тому що Росія. Я спостерігаю за діями Росії і за тим, що вона робить. Я дуже незадоволений діями президента Путіна. Мені це зовсім не подобається. Він вбиває людей без будь-якої причини, і вони діють дуже погано, враховуючи, що вони поставили все на карту. Їхня економіка йде до біса, вони бомблять все підряд і завойовують дуже мало територій, якщо взагалі завойовують. Насправді вони втрачають частину. Тому я думаю, що це дуже погано для репутації Росії. Ця війна мала б закінчитися. Якби це була наша війна, ми б закінчили її за тиждень.
Війну буде легше закінчити, якщо на Росію будуть націлені далекобійні крилаті ракети, які раніше успішно нищили диктатури Близького Сходу. Україна вкотре спрямувала до США запит на американські ракети «Томагавк». The Wall Street Journal заявляє, що Трамп вже заявив, що відкритий до постачання нових далекобійних систем. Але остаточне рішення наразі він не озвучив. У найближчі дні українські високопосадовці мають рушити до Пентагону, щоб обговорити ці питання з міністром оборони США. Чи точніше сказати, після нещодавнього перейменування з міністром війни Пітом Гегсетом.
But I wanted to ask you, what is the one big thing, tangible thing, real thing, not a post into social, the one thing that you need President Trump to give you in order for you to win on the battlefield?
Я хотів запитати у вас, яка одна велика річ, відчутна річ, реальна річ, не допис у соцмережах, а саме та одна річ, яка вам потрібна, щоб президент Трамп дав вам, щоб ви перемогли на полі бою?
I think President Trump knows.
Я думаю, президент Трамп знає.
I said to him yesterday
Учора я сказав йому, що нам потрібно.
what we need. One I said already to him.
Одна річ. Я вже сказав йому.
Which was?
Яка саме?
Я не скажу вам, яка саме, але скажу, що він відповів: ми над цим працюватимемо.
I will not tell you which was it, but I will tell you that he said, "We will work on it."